Коли я отримав результати, то я е, так сів і усміхнувся і подумав: хм, значить, Бог хоче від мене чогось іншого, я спроможніший до чогось більшого.
Тут був такий період, оцього три роки, коли ми дуже хотіли стати батьками, коли ми дуже хотіли завагітніти, але це не вдавалося. Ми зараз про це не дуже згадуємо, тому що ось у нас є діти і то все забувається. Але все одно був такий шлях невідомості. Тепер зрозуміло, куди ми рухаємося, ми всиновлюємо, бо ми дуже хочемо бути батьками.
Служби, ну, теж на наше здивування, можливо, частково теж дуже йдуть на зустріч. Вони всіляко сприяли, щоб це відбулося максимально швидко, максимально безпроблемно для нас. Тобто вони, виглядає, що дійсно працюють в інтересах для дітей, щоб вони не потрапили в інтернат.
І це тривалий процес, це вимагає дуже багато ресурсу, це дуже непросто, але ти сієш, і воно проростає.